Є теми, які я на своєму відеоканалі ніколи не буду обговорювати. З одної простої причини – не маю належної кваліфікації, а тим більше не буду з'ясовувати, чому так сталося і хто в тому винуватий. Наприклад, перебіг військових операцій. Скажу відверто, я в цьому нічого не петраю, хоча якісь загальні міркування, якщо необхідно, висловити можу, як будь-яка людина з вищою освітою. Але не більше. Однак є одна народна депутатка, яка вставляє свої п'ять не надто кваліфікованих копійок у теми, в яких нічого не петрає. І головна проблема, вона це вдає за істину в останній інстанції, вимагаючи когось там покарати. Звісно, я про Мар'яну Безуглу, яка, будучи наділеною певною владою як депутатка, вимагає когось там покарати за збиття українського винищувача еф шістнадцять, внаслідок чого загинув його пілот Олексій Месь. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал свіжої історії, канал україномовної аналітики, канал з українським поглядом на світ. І якщо ви підтримуєте поширення українського контенту та українське бачення світу, обов'язково підтримайте і це відео, і канал. І це дуже е, легко. Поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте його, також обов'язково підпишіться на канал Свіжої історії, де ми пишемо сучасну історію разом. Також можете допомогти каналу, підтримати нашу роботу донатом на Patreoni чи долучитись до числа спонсорів. Це важливо для розвитку каналу. Також спонсорам та патрон, також спонсори та патрони каналу першими можуть дивитись відео. Всім спонсорам та патронам дяка. Власне кажучи, мушу згадати коротку фабулу цього інциденту. Сталося це двадцять шостого серпня під час відбиття ракетного удару з боку Росії по території України. Разом з підрозділами зенітно-ракетних військ були застосовані винищувачі еф шістнадцять Збройних сил України. В українському військовому командуванні розглядають різні версії катастрофи винищувача еф шістнадцять, серед яких як помилка пілота, так і дружній вогонь своїх, своєї протиповітряної оборони. Причому навіть така коротка інформація є неофіційною і не є свідченням якогось приховування чи замовчування інформації. Окрім складнощів розслідування, є ще таке поняття, як туман війни. Таку інформацію читають і ті, кому це категорично знати зайве, а часом є потреба пустити їх за неправдивим слідом. Війна – це мистецтво обману, і хто ним володіє досконало, той має більше шансів на перемогу. Як то кажуть, розумному достатньо.
Але ж особливо розумово обдарована народна депутатка Мар'яна Безугла, яка військових академій не закінчувала, але впевнена, що має право рубати те, що в її маленьку голову приходить. І ось саме вона безапеляційно заявляє, що літак було збито завдяки так званому дружньому вогню. Цитата. За моєю інформацією, еф шістнадцять українського пілота Олексія Мунфіш, ну Мунфіш – це позивний пілота, Олексія Месь був збитий зенітно-ракетним комплексом «Петріот» через дискоординацію між підрозділами. Кінець цитати. Безапеляційно розпочинає свій пост у Фейсбуці цей військ-, військовий стратег, чи за новою модою стратегиня. А хто ти така? Тобі що, Сирський щодня особисто доповідає стан справ на фронті? Звідки в тебе така інформація? Звідки ця спекуляція на цій темі? Ти вивчала тактику військових дій, тим більше у такій складній сфері, як військова авіація? Ти здатна серед ночі розповісти десять відмінностей між Су двадцять сім та еф шістнадцять? Ти знаєш техніко-тактичні характеристики цих літаків? А тепер, чи міг бути так званий дружній вогонь е, причиною втрати літака? Теоретично так, однак це і не заперечується. Загалом це одна з найсерйозніших проблем, яка супроводжує військову справу ледь не протягом всієї історії. Свої стріляють по своїх, це ще з часів воєн Олександра Македонського і навіть з давніших часів. Такі історії фіксувались практично у всіх арміях світу, як у Першій світовій війні, так і в Другій світовій війні. Це фіксувалось практично у всіх більш-менш значних військових конфліктах після Другої світової війни. І, що характерно, вже і в ході цієї війни. Причому як з українського, так і з російського боку. Наприклад, двадцять шостого лютого двадцять другого року в ході боїв за Київ від українського вогню загинули військовослужбовці сто першої окремої бригади охорони та сімдесят другої окремої механізованої бригади. Їх прийняли за російські ку де ер ге. <clears throat> Власне, я до чого? Є дуже серйозна проблема, яку не можуть вирішити повністю військові стратеги всіх країн світу. І є істота, яка випадково стала народним депутатом, потрапила на посаду, яка жодним чином не відповідає її фаховому та життєвому досвіду, і яка при цьому вважає, що може висловлювати свою не надто кваліфіковану думку з проблем вселенського масштабу, забираючи час у цілком відповідальних та кваліфікованих людей на пустопорожні дискусії. Тому я краще послухаю людей, і вам, і вам раджу це зробити разом зі мною, кваліфікація яких у цьому питанні не підлягає сумніву. Наприклад, колишнього спікера повітряних сил Юрія Ігната, який закликав ес бе у та де бе ер зайнятися Безуглою через її гучні заяви. Цитата. «Наступний пост Безугла має писати з браслетом на нозі». Це говорить радник міського голови Маріуполя Андрющенко, який є юристом за фахом. Ще одна цитата. «Мар'яно, прийде час, проситимете вибачення перед усім військ... перед усім військом. Сподіваюсь, у суді». Кінець цитати. Це вже говорить командувач повітряних сил Петро Олещук. Хоча, як на мене, відповідь генерала надто велика честь для Безуглої. Тепер про саму технологію роботи еф шістнадцять і протиповітряної оборони, яку з посиланням на джерело наводить Голос Америки. Будь-яка зенітна ракета наводиться по об'єкту. Для цього спочатку треба виявити повітряну ціль, взяти її на супроводження і запустити ракету. Існує тільки така послідовність, причому для будь-якого зе ер ка. Ракета зе ер ка «Петріот» має активну головку самонаведення. Вона має на борту власну ер ел ес, радіолокаційну станцію, яка після пуску тримає на прицілі раніше виявлену ціль. Тобто вона сама опромінює об'єкт, сама отримує сигнал у відповідь і у такий спосіб наводиться на ціль. Таким чином, будь-яке помилкове наведення виключається. У протиповітряній обороні взагалі ракети летять саме туди, куди їх наводять. Якщо припустити, що еф шістнадцять був збитий внаслідок Friendly Fire, то це означає не випадковість, а те, що збили саме той літак, який хотіли збити. Фактично, Безугла веде недружній вогонь по Збройних силах України, знищуючи разом з ворогом українських військових. То може вже час розібратись, а на чиєму боці воює ця не надто розумна істота. І внесення у список миротворця недостатньо для того, щоб належним чином оцінити її співпрацю з ворогом. Причому незалежно від її намірів, бо добрими намірами дорога до пекла вимощена. Підписуйтесь на мій канал. Все буде Україна. Безугла буде покарана. Дякую за перегляд.